Артем з обуренням спостерігав, як його мати пакує валізи. «Мамо, ти надовго?» – надувся він. «Артеме, це лише відрядження, робочі справи», – відповіла Ганна. Їй було важко залишати сина, але Максим, її чоловік, наполягав, щоб саме вона представляла компанію. Ганна була справжнім майстром ведення переговорів і легко знаходила спільну мову з партнерами та керівництвом, тому чоловік часто відправляв її у такі поїздки. «Ти завжди на роботі», – ображено сказав син, відсунувшись, коли мати спробувала його обійняти. «Тебе ніколи немає вдома, а у мене скоро змагання, і ти знову не прийдеш». «Але ж, Артеме, це важливо для тата і для нас усіх». Ганна намагалася пояснити 13-річному хлопцеві, наскільки це важливо. «Якщо ми підпишемо цей контракт, то зможемо дозволити собі відпочинок на морі не два, а три рази на рік». «Ви й так ні в чому собі не відмовляєте, тільки мені», – відповів хлопчик. Його голос затремтів. Він швидко вибіг з кімнати, щоб мати не побачила його сліз. Ганна зітхнула. Вона вирішила попросити чоловіка більше не відправляти її в такі тривалі поїздки. 2-3 тижні без сина – це надто складно для них обох. Тим більше зараз у нього такий складний вік. Ганна подумала, що жодні фінансові семінари не варті того, щоб залишати сім'ю. Це останній раз. 3 тижні пролетіли, мов один день. Відрядження було настільки насиченим, що Ганна ледь встигала орієнтуватися в часі. У неї не було жодної хвилини на відпочинок, зустрічі з клієнтами, обговорення фінансових стратегій, читання звітів. Усе це приносило нових партнерів та інвесторів. В останній день, пакуючи речі, вона з полегшенням зітхнула, готуючись нарешті повернутися додому. Попри втому, Ганна була задоволена результатами, якими збиралася поділитися з чоловіком і сином. Повернувшись, Ганна була здивована. «Привіт, сестричко!» – з усмішкою сказала її молодша сестра Ірина, з'явившись у халаті Ганни та фартусі. «Ми не чекали на тебе так рано». Здавалося, Ірина не була рада її приїзду. Ганна не дуже любила її через авантюрний характер. Скільки разів Ірина потрапляла в сумнівні історії, з яких доводилося витягувати її всією родиною. «Що ти тут робиш?» Ганна пройшла до спальні, навіть не привітавшись. Там були речі Ірини, що лежали на стільці та висіли в шафі на місці її власних речей. Що тут відбувається? Ганна не розуміла, чому її ніхто не попередив про візит сестри. Усі питання до Максима. Ірина знизала плечима і пішла на кухню. Ганна не стала чекати чоловіка і вирішила з'ясувати все сама. Прийшовши в офіс, вона була здивована, коли її пропуск не спрацював. «Олеже, пропусти мене, у мене щось з пропуском», – звернулася вона до охоронця.
Ганно Павлівно, вибачте, але у мене наказ вас не пускати, відповів Олег, ховаючи очі. Чий наказ? Не розуміла Ганна. Максима Вікторовича, вашого чоловіка. Олег не піднімав погляду. Він сказав, що ви звільнені. Зателефонуй йому по внутрішньому зв'язку, не кажи, що я тут. Скажи, щоб вийшов, попросила Ганна. Вибачте, Ганно Петрівно, не можу. Він мене звільнить, а мені сім'ю годувати. Олег знітився, але не доторкнувся до телефону. Добре, не хвилюйся, сказала Ганна. Вона набрала номер чоловіка. Виходь, або я влаштую такий скандал, що тобі й не снилося, заявила вона, щойно він відповів. Їй довелося чекати 10 хвилин, поки він спустився. Ганно Петрівно, офіційно звернувся він до неї. Ви звільнені за розголошення конфіденційної інформації третім особам, що суперечить статуту компанії. Скажіть спасибі, що на вас не порушено кримінальну справу. Ідіть додому, пізніше поговоримо. Процідив він крізь зуби та розвернувся. Олеже, забери пропуск, кинув він охоронцеві. Ганна викинула пластикову картку і поспішила додому. Вона ще не бачила сина. Артем був у своїй кімнаті і навіть не обернувся, коли мати зайшла. Привіт, Артеме. Ганна підійшла ззаду, намагаючись його обійняти, але він сіпнув плечима, скинувши її руку. З'явилася, огризнувся хлопчик. Тобі ж було добре там, з чужим чоловіком. Очі Ганни розширились. Синку, ти що? З яким чоловіком? Вона була приголомшена такою заявою. Тобі краще знати, з яким. Артем повернувся до матері, і в його погляді було стільки презирства, що вона відсахнулася. І взагалі, навіщо ти повернулася? Без тебе було так добре. Тітка Ірина добра, вона дивиться всі мої змагання. Артеме, мене не було лише 3 тижні, здивовано вигукнула Ганна. Саме так, вона вже була на 3 моїх змаганнях, не те що ти, злісно вигукнув син. І готує вона смачно, не якісь там магазинні котлети, схожі на хлібні кірки. Добре, що вона переїхала до нас жити. Артем вигукнув останню фразу і вибіг з кімнати. Ганна стояла, ніби на неї вилили відро холодної води. За кілька хвилин вона прийшла до тями і пішла шукати сестру. Ірина щось наспівувала на кухні, судячи з усього, у неї був прекрасний настрій. Навіщо ти сюди прийшла? Ганна вже була на взводі. Чого тобі не сиділося вдома? Ти вже всім мозок винесла своїми авантюрами, а тепер і сюди з'явилася.
Аню, ти що? Ображено надулась Ірина. Максим допоміг мені в складній життєвій ситуації. Знаю я твої ситуації, знову боргів наробила. Ганна згадала історію дворічної давнини, коли Ірина потрапила в секту, де в неї вкрали всі гроші, а її друзі зникли. Вона набрала кредитів, які довелося виплачувати всій родині. Що цього разу? Запитала Ганна. Нічого особливого. Ірина намагалася зам'яти розмову, але Ганна була непохитною. Викладай. Ірина зам'ялася. Ну, знаєш, там у казино важко зупинитися. У Ганни все похололо всередині. Ну, я програлася вщент, ще й залізла в борги, намагаючись відігратися. Сестра втягнула голову в плечі, ніби чекаючи удару. Ганна боялася почути відповідь, і не дарма. Почали погрожувати колектори, довелося продати квартиру. Тепер мені немає де жити, закінчила Ірина. А Максим мене прихистив. Максим. Ганна через усю історію з сестрою забула про власне звільнення. Потрібно було розібратися ще й із цими звинуваченнями від сина. Незабаром повернувся чоловік. Може, ти мені поясниш, що відбувається? Запитала Ганна, не зволікаючи. Вона відразу ж задала Максиму питання. Що це за чоловік, який почав фігурувати в розмовах сина? Це я тебе хочу запитати, що за чоловік? Накинувся на неї з обвинуваченнями Максим. Я тебе для цього у відрядження відправляю, щоб ти там хвостом крутила? Подивіться на неї, королева переговорів. З цим інвестором ніхто не міг домовитися, а вона, бачте, раз і змогла. І за що це тобі такі привілеї? Та ясно за що, хіхікнула Ірина, виглянувши з кухні. Мені все розповіли, як ви там розважалися з ним у найдрібніших подробицях. Максим був у нестямі від ревнощів і злості. Ганна навіть не розуміла, про кого йдеться, бо такого не було і в принципі бути не могло. І хто міг щось розповісти, коли вона завжди їздила на такі заходи сама від компанії? Ганна обернулася на сестру, і та одразу ж сховалася на кухні. І тоді Ганна зрозуміла, звідки вітер дме. Ірина завжди заздрила їй, бо Ганна змогла закінчити інститут, вдало вийти заміж і влаштуватися на престижну роботу. Сестра не була такою щасливою. Чудово! Ганна також розлютилася на безпідставні звинувачення, на чоловіка, який повірив пліткам, на сестру, яка нашептала йому гидоти, і навіть на сина, який, не розібравшись, звинувачував її в зраді. Якщо це те, чого ви хочете, то я не збираюся більше вислуховувати звинувачення на свою адресу.
Вона зробила паузу, поглянувши на Артема, який, здавалося, усвідомив, що сталося. «І тобі», – продовжила вона, – «я не ворог. Я просто намагаюся забезпечити нас, а твоя віра в чутки занадто сильна. Сподіваюся, одного разу ти зрозумієш, що смачна їжа не є головнішою в житті». Вона схопила свою валізу, яку так і не розібрала, і вийшла з дому. Ноги самі несли її до вокзалу, звідки відходила електричка до села, де жила її мати. Ганна взяла квиток і зайняла місце біля вікна, дивлячись на пейзажі, що пролітали за вікном. Вона майже їх не помічала, занурена у свої сумні думки. Зійшовши на потрібній станції, Ганна озирнулася. Схоже, автобус уже поїхав, і добиратися до батьківського дому доведеться пішки. «Аню, це ти?» – почула вона за спиною. Озирнувшись, вона побачила представницького чоловіка верхи на статному жеребці. Придивившись, вона ахнула. Перед нею на коні скакав колишній однокласник Віктор Мороз. Колись давно, наприкінці школи, у них зароджувалися ніжні почуття, але вони роз'їхалися по різних містах, не встигнувши їх укріпити. І ось тепер минуле повернулося. «Вікторе!» – тепер уже Ганна усміхалася. «А я думав, мені привиділось. Ти ні краплі не змінилася». «Зате ти змінився. Такий діловий став, як голова колгоспу», – засміялася Ганна. «Так я і є голова колгоспу», – розреготався Віктор. «Тільки фермерського господарства, а не колгоспу. Комусь же треба піднімати сільське господарство. Не всім фінансистами в місто подаватися». «Це в мій город камінець?» – все ще сміючись, спитала Ганна. «Так, це не камінець, а ціла камінюка». Віктор підморгнув їй. «Ти до матері? Сідай, підвезу. Рубін нас за 5 хвилин домчить». «Ой, ні», – Ганна замахала руками. «Ти ж знаєш, я боюся. Дійду пішки». «Ну, тоді пішли, проведу». Віктор зістрибнув з коня, узяв його під вуздечки і пішов поруч. По дорозі вони розговорилися, згадали школу, однокласників, хто ким став, хто живий, а кого вже немає. «А ти сама як?» – раптом спитав Віктор. Ганна зупинилася. Їй не хотілося говорити йому про сварку з родиною. «Так, чоловік і син є», – коротко відповіла вона, про себе благаючи, щоб Віктор більше не запитував про її сім'ю. «А ти?» – Ганна поспішила перевести увагу на супутника. Віктор не відповів, а лише показав рукою вдалину. «Мама!» – вигукнула Ганна, кинула валізу і побігла, розкинувши руки. «Мамулечка, рідна, ти як тут?» Ганна обійняла та поцілувала матір, Людмилу Степанівну, яка витирала очі кінцями хустки.
Так сиділа біля вікна, і серце так тьохнуло, наче хтось рукою мене повів прямо до станції. Сама йду і думаю, куди ти, стара, поперлася? Дочка в місті живе, чого їй тут робити? І дивлюся, Віктор Рубіна веде, а поруч ти. Очам не повірила. Знову розплакалася Людмила Степанівна. Мамо, можна поживу в тебе? Нахилилась до неї Ганна і прошепотіла на вухо. Віктор почув, але зробив вигляд, що це його не стосується. Гаразд, я погнав. Справи чекають. Аню, ти надовго в нашу діру? Усміхнувся він. Не знаю, видно буде. Ганна знизала плечима. Ну, тоді побачимося ще. Він скочив на коня, махнув жінкам рукою і, як завжди, помчав ускач. Він хороший хлопець, Людмила Степанівна подивилася вслід Віктору і перехрестила його. Нещасний тільки. Чому це? Здивувалася Ганна. Вони з мамою йшли дорогою додому, і часу було достатньо, щоб поговорити. Так у нього дім згорів разом з дружиною та сином. Вже 3 роки, як поховав свою Олену та Михайла. Скільки дівчат потім до нього на шию вішалися, нікому не дозволяє. Знову промокнула очі кінцем хустки. От тепер я розумію, чому він не став говорити про себе. Задумливо дивилася Ганна в бік друга, що поскакав. У селі вона жила вже місяць. Чоловік жодного разу не подзвонив. Вона теж не дзвонила йому. Зате телефонував Артем. Спочатку Ганна сама намагалася налагодити з сином спілкування, але він ніяк не йшов на контакт. Але потім почав сам дзвонити. Спершу з якимись дрібними питаннями, на кшталт «де мої шкарпетки, футболки?», а потім став потроху розповідати, як у нього в школі справи. А потім сказав, що батько вирішив одружитися на тітці Ірині. «Мам, і запитав у нього, а як же мама?» – обурено розповідав син. А він сказав, що мама сама зробила свій вибір, зрадивши його. «Мам, ну ти ж не зраджувала, правда?» «Правда, синку». Ганна дуже переживала за Артема, але хотіла, щоб він сам зробив свій вибір. Максим подав на розлучення, мотивуючи, що дружина постійно зраджувала його, перебуваючи у відрядженнях. Розлучили їх швидко, Ганна не опиралася. І через 2 місяці після весілля батька з сестрою Артем зателефонував їй. «Мам, можна до тебе?» Голос сина тремтів, але він тримався. «Я хочу жити з тобою, я так сумую». Тут він все ж не стримався і заплакав. «Приїжджай, синку, або давай я за тобою приїду». Ганна була готова їхати прямо зараз. «Збери речі, які потрібні на перший час, потім купимо нові. Я тут на роботу влаштувалася, буду завучем у школі».
А Ганні і самій не вірилося, що у неї такі зміни в житті. Віктор допоміг їй перевести сина в дім Людмили Степанівни. «Ну що, пацан, село – це тобі не місто. Тут працювати треба серйозно», – говорив Віктор Артему. «Ти готовий бути матері та бабусі опорою і помічником? А якщо буде потреба, я підкажу і допоможу». Ганна здивовано дивилась на колишнього однокласника, а її мати хитро усміхалася і задоволено хитала головою. Хороший хлопець, Віктор Мороз. Через півроку Ганна дізналася, що у колишнього чоловіка забрали бізнес за старі та нові борги його дружини. Десь у глибині душі їй було шкода їх. Все ж таки сестра, рідна кров, і чоловік, хоч і колишній, але батько дитини. Щоправда, довго розмірковувати на цю тему їй було ніколи. Ганна чекала дитину. «Буде маленький Вікторчик», – сміявся Артем, допомагаючи Вікторові старшому збирати дитяче ліжечко.